Причина тут, тому що держава не має, ну називаємо її так, релігійної політики. Немає глобального розуміння тих процесів, які пов'язані з релігією. Тобто оце ситуативне загравання з тою чи іншою конфесією в залежності від власних уподобань, воно приводить до того, що ми розколюємо Україну. В даному варіанті це своєрідна така граната в руках мавпи. Бо дійсно, коли ми питання релігійне, ми колимо країну, ми зараз протиставляємо народ, одні там агенти Еф Ес Бе, другі агенти Заходу, і в кінці кінців ми отримуємо серйозний міжособистісний конфлікт, який стосується і ділить Україну на декілька частин. Це, можливо, комусь вигідно, тому що я бачу, такі провокативні заяви є як і з одної сторони, так і з другої сторони. І це вкрай небезпечно саме для безпеки країни. Тут мала б держава виступати в арбітру, а ми маємо дуже гарний регулятор – це Конституція. У нас держава сильно загралася з церквами. Ми бачимо, що зроблено в Росії. Ми бачимо ті так звані скрепи, які приводять до того, що держава стає просто заручником усіх релігійних процесів. І тому Софія Київська – це віддзеркалення саме оцього такого нерозуміння важливості і провокативності отаких кроків. От саме фахівці в різних, це політологи, це історики, це архітектори, це люди різних напрямків повинні були б сісти і виробити ту концепцію порозуміння між конфесійного порозуміння в Україні. Політики на даний момент, вони не здатні на це, тому що вони люди є заангажовані. І останні ефіри, які ви говорили, от згадували, вони яскраво демонструють вподобання політиків до того чи іншого патріархату. Це неправильно. Якщо ми говоримо про духовність, це те, що повинно об'єднувати. Якщо річ, яка дається під маркою духовності, роз'єднує, це не духовність, це політика. Політика – це використання певних ситуативних моментів в власних цілях. І оце ми яскраво бачимо в цьому моменті. Тому е, церковники, які є, я не знаю, можливо, в їхньому середовищі є люди, які є носіями духовності, як колись був інститут старчества, який у нас зник. Це ті люди, які повинні були арбітрами присадити ієрархів з тої, з іншої сторони і поставити їх на місце. В цьому питанні вони загралися, чесно скажу, оце питання загралися. І оці лакмусові папірці, які виникають навколо знакових якихось подій, от, наприклад, той ж самої Софії Київської, вони яскраво це демонструють. Немає в Україні агентів. Агенти, народ не може бути агентом. Можливо бути агенти там на рівні якихось там ієрархічних зон впливу, це зрозуміло, вони є і з тої, і з іншої сторони. От, але це повинні давати оцінку спецслужби. Коли ця карта розігрується на рівні дискусій між людьми, які повинні були б говорити про примирення, на рівні ієрархів, мене це серйозно насторожує як громадянина, тому що я бачу, до чого тоді приведе країну. Ми розколимо країну отакими от необдуманими кроками.
І все ж таки Музейники, в принципі, задавали цілком логічні вивірені питання. З якої нагоди були перейменування, чи закони це перейменування, чи взагалі є зміст у їхніх всіх діях. Чому так нездорово відреагували чиновники та церковні ієрархії на питання фахівців, саме фахівців, які не відстоювали якусь іншу позицію, які просто задалися питанням, для чого це робиться, як це все робиться?
Тому що, перше, це відсутність діалогу. Відсутній діалог між середовищем фахівців і середовищем церковним. Тобто вони існують в двох площинах. Церква визначила фахівців як ворогів, фактично, і не хоче вести діалогу, тому що вони якби перешкоджають їх діяльності. А питання дійсно задаються слушні. От єдиний аргумент, який я почув взагалі в цій в процесі дискусії відносно перейменування, який був одного з ієрархів, це тому, що треба було переосвятити місце після музейників. Уявляєте, відношення до фахівців, до музейників, в тому числі, ну, як до нечистої сили своєрідної. Це говорить про певний рівень. Ну, але це явно не духовний рівень. Якихось причин реальних, які б передували перейменуванню чи аргументації, жодної. Я не бачив ні жодної офіційної заяви.
Просто хтось так захотів.
Питання просто «хочу». От я хочу так, як я хочу, в мене якесь своє бачення. Фактично все йде в ручному режимі. Я думаю, що навіть в самому середовищі церковному ці питання також варто було б дискутувати. Є теологія як напрямок, яка могла б дати визначення, є якісь певні правила церковні, які були визначені тими самими соборами, якимись внутрішніми речами, які так само повинні були б дати аргументацію. Але коли після сотні запитань, які даються зараз фахівцями на проміжку цього часу, немає жодної відповіді, значить це питання чисто ручного режиму.